Дідулею наріжем коло пошани, да й додому. Правлю посилочку, аерогриль їде в Харківську область. Я заберу те, що мені прийшло. Та й додому. Хліба в нас немає. Хліба ще заїдемо, купимо. Потепліло, вже тепленько, слава Богу. Ну, в хаті ще й холодно. Ще ноги померзли. Пополиваю свої квітулі. Да й буду на сідало. На сідало, бо цю ніч, можна сказати, що і не спали майже. Може, дасть Бог, цю ніч будемо спати, Бог його душу знає. Ніхто наперед нічого не знає. Сьогодні жарко, так уже й земля суха. Ну, тепер розігруємо чайник. Завтра оберу переможця серед тих, хто буде підписаний на того, на кого підписана я, і натисне на «Хочу чайник». Бажаю вам усім успіху. Хочу всім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
У мене на себе ніколи не вистачає часу. Я лінива. Мені треба, щоб було прибрано, собачки нагодовані, моя робота, яку я, за яку я отримую гроші, зроблена, пол вимитий, все блистіло. Тоді я тільки можу відпочивати. А так я для себе багато часу не витрачаю. Ну, це хіба що поїду в Україну чи кудись на відпочинок. Тоді так. А так, оце вже в мене два дні не пилісосен, не пилісосений двір. Бо я погано себе почуваю. Вчора почувала себе погано, позавчора впала, три дні не пилісосений. Як завтра все добре, зроблю чистку двора. Допомагає тисячу. Я прочитаю, дякую, що сказали, прочитаю. Ну, розумієте, я б, можливо, давно всім цікавилася, аби у мене були проблеми з цим. У мене не було їх. Це моя поїздка в Україну, так мене вибила з колії. А приїхала тут ще цей, там упав, до що дихать, повітря не хватало, тут піднявся, тут піднявся і знову так упав. Ну, можливо, і вік, а я. Знаєте, є люди діляться взагалі на категорії. Да? Є люди ті, які дуже-дуже е, слідкують за своїм здоров'ям, здають вчасно аналізи, ходять до лікарів, просто так дуже, ну, так дуже. Я з тих людей, які йдуть у лікарню тільки тоді, коли припече, коли заболить, коли мені, ну, от уже край треба. Так я туди ніколи не піду. Ну, от така я.
Тому, а є такі, що пальчик збив і вже біжить, подухайте мені, є й такі. Або там, я сьогодні не хочу нічого робити, хай там в мене не прибрано, а я ляжу, а я так не можу, в мене тиск не тиск, я не можу лягти в грязній, е, неприбраній кімнаті на кровать відпочивати. Можливо, ще не припекло. Дай Бог, щоб і не припекло. Заохочуйте інших поширювати її. Приїхала в Німеччину, думала, буде кінець, такий тиск скакав. Ну, у мене тут, я тут два роки, і було таке, що в мене взимку, в лютому, здається, чи то, мабуть, у березні. Там ми жили ще в старому будинку тиждень. Тиждень я не могла, то з-, не могла збити. А тут ми сьогодні збили з донькою швидко, бо в нас вже були рекомендації лікаря, а тепер він дуже низький. Точно така і я знайома, як тільки що й в лікарні лежить. Але зарядка допомагає. Я вам вірю, я почитаю про неї, а от оце, що знаю, оце я така. І в мене чоловік такий був, у мене така свекруха була, і батьки мої такі були. Ну, мачуха мене себе, звісно, любила, ну, але в лікарню теж не любила їздити. У неї були тромби на ногах, які проривались, в неї ноги дуже були. Ой, не хочу зараз тут все це розповідати. От. А батько взагалі чечотку танцював до смерті. І так ви-, вистукував ногами. <laughs> І вмер в шістдесят дев'ять років. От, ну, раз інсульт, дві, дві неділі і нема людини. Моя рідна мама померла в п'ятдесят два роки, онко. Так що я пережила мамин вік, тата ще не пережила. Бабуся моя померла в вісімдесят два роки. Дідусь вмер не своєю, ну як не своєю, його збив трактор. Збив трактор, поки довезли тоді в лікарню, а в нього ребра повстрявали в легені, ну тоді ж яка там медицина була, і дідусь помер, ну, трагічно. От. А так бабуся вісімдесят два роки. Бабусіна мама, баба, Дома, баба Домна, жила до сто одного року. Я не знаю як, чи то дописували, можливо, раніше люди собі вік, раніше ж паспортів не було, як уже видавали, можливо, дописували, щоб раніше на пенсію піти, чи то такі здоровіші були, не знаю, не можу вам сказати. А як я, як в минулому медик, просто рекомендую кон-, контроль тиску ранком і вечором. Ну от, я теж, я вас з вами повністю со-, солідарна. Ну це ж поки так. Сьогодні вже ми міряємо його дуже часто. Як трохи попусти, я вам скажу чесно, ніхто його міряти не буде. Такий контроль, ніхто його вести не буде. Ну, я не з тих людей, чесно. Я не з тих людей. Я, я людина терпляча, я буду терпіти, я буду робити, я буду... Ну, так, от так ми привикли, такі ми сільські жінки.
Оленочка, доброго вечора. Я трошки дихаю свіжим повітрям, піднімаю собі тиск. Чорним чаєм солодким, бо тиск упав. Бо тиск упав. Був високий, тепер упав. Багато пережито в цьому житті, і тиск падає. Особливо за останні дві неділі. Дівчатка, потапайте, що тільки дев'яносто один чоловік. Вчора мене дивилося, як вам подобається, як я щось готую, так? Замовила сьогодні два карпа. Ян, ти, Яна? Ян, ти мені адресу кинь, будь ласка, у Viber. Я цим хлопцям скину на коропи, бо я ж не знаю. Вони запитали, треба скинути їм. А то Альона їла короп смажений, а я особливо люблю голову, і вона любить. Таке Альон замовила два. І мені б хватило одного, але одного не возять, не менше п'ятдесяти фунтів замовлення. Хитрі. Я кажу, ну добавте ще одного коропа, так що в мене також буде в середу два коропа. Я буду жарити. Доброго вечора, Натусік. Вітаю вас з Норвегії. Ну як вам там у Норвегії, Яночка? Вон донька мені вже кинула адресу. Я їм скину. І нехай везуть коропів. Хочу, хочу коропа жареного. Хочу і все. Доброго вечірочка. Холодно, а так норм. Бачите, ну, холодно, а так норм. Ну, у нас немає холодно дуже. Ну, вже з середи стоїть уже і дощі там стоять, вже вісімнадцять стоїть. Ну, нічого. Отак буде цілу зиму. Така погода. Нормально. Зараз шістнадцять. Ну, у нас там стоїть двадцять чотири ще, по-моєму, вівторок, а там уже шістнадцять-вісімнадцять. Ну, а як? Уже осінь, уже скоро і в Україні не жарко буде. Я дуже бачу багато м, знайомих виїжджають з Норвегії, молодих родин особливо. Їдуть в Словенію, їдуть так, де більш підходить до України. Ну, я це там просто слідкую за одними і бачу. Здравствуйте, Леночка.
Хорошо на вулиці, зараз так не жарко. Да, Бонітка? Моя дівчинка любима. Лежи, Бонечка, лежи. Тільки стоїть сказати, моя Бонітка любима, Ася тут перша вже. Лежи, Бонь, відпочивай. Ну, не треба вставати, лапки болять. Ну чого ти? Не треба нервничать. Все, ми відпочиваємо, да? Ми відпочиваємо. Моя девочка, моя сама любима в мире, моя сама красива в світі. Ти ж моя сама лучшая любов, любов. М. Ах ти ж така, Ася! Ревность. Бонечка, іди лягай, іди лягай. Іди, іди лягай. Іди, моя дівчинка, іди. Я ж тебе люблю дуже. Э, Первый раз попала на ваш прямой эфир. Очень приятно. Дякую вам. Дякую. Я, до речі, останнім часом виходжу дуже часто в TikTok прямий ефір. В Instagram виходжу менше. Але там більше сторіс. Переходьте до, туди. Там і розпаковки є. Так що можете і тут, і там <laughs> будь. Да, ти моя зірка. Ася, не трогай, тільки вкуси. Лягай, Бонечка. Я тебе люблю. Ти ж не думаєш, що я тебе не люблю. Ти ж у мене сама лучша. А, ви і там, і там. Ну, і бачите, як хорошо. Що там узнали, що тут почули. Мені дуже приємно. Я, м, чесно, все з душою і з добрим серцем. Я не кажу, що я не роблю ніколи, е, всегда, всегда роблю все правильно. Ні, я дуже багато роблю помилок, але, але я е, без питань за них вибачаюсь. Ян, погукай до себе Асю. Біжи до Яни. Біжи до Яни. Бо ревнива не дає Боні підійти. Вони туди побігли. Бо ж Боню цькує. Мою красуньку цькує, мою дівочку любиму цькує. Мою саму любиму, саму красиву. Саму лучшу. Ось які зуби. Де, де ми свої зуби діли? Де? Де ми свої? Ідіть до Яни. Яна, ну позви ще раз. Іди до Яни, скорей. Шорті, до Яни. <laughs> Ой, не можна жити.
Да, помилки не роблять тільки ті, хто засуджує інших. Ну, Альон, ти мене ти ж поняла, да? Всі роблять помилки. І всі каються. А що ти від мене хочеш? Ну, плигай до мене. Хочеш? Плигай, давай. Плигай. То щоб Боня до мене не підійшла. <laughs> Ой, а ми робимо, а ми робимо. А що робити? А ми такі. Ох, моя Оська любима. Іди до мене, іди, моя красунька така. Не хекай, лягай, віддихай. Не надо гавкать. Як бистро пролетіло літо, ви замітили? Я навіть не встигла так оком моргнуть. І вже літа немає. Недавно ось був червень, мій ювілей, і вже все. двадцять четверте сьогодні. Сім днів і вересень. Ой. І вересень. Ой. Вже спать хочеться. Началось. Та щас. Мы тоже можем возмущаться. Мы тоже можем возмущаться. Вінтер, не надо, нема нікого. Машина не під'їхала ще. Так, не цікаво. шістдесят дев'ять чоловік. Буду виходити.
Ніхто ні цікав-, не цікавого не пише, ніхто нічого не запитує. А в мене розповісти, я не знаю, на яку тему вам що розповісти. Тому будемо спати. А так, а що в нас по годинам? Сім годин, дев'ять в Україні. Без п'яти дев'ять, да? Суми повітряна тривога. Добраніч, дорогенька, Альоночка, вам мирної ночі. Лягай, відпочивай, бо завтра рано на роботу. Просто рано. Так що лягай, відпочивай, поки ще, ой, поки ще більш, ще менш. Мені багато хто з підписників писав, я знаю. І ти мені писала. І дзвонила мені одна знайома. Краще, я не можу сказати, що краще, якась нема сили такої. Та чого ж ти гавкаєш? Сили нема в мене. Якась така слабкість. Голова не болить, нічого не болить. Слабкість і наче десь серце колотиться аж отут у горлі. А так, ну, щоб щось боліло, ні. У мене і вранці не боліло, в мене тільки крутилась голова. Отак, як на качелі. Це лохина. Моя зірочка.
Мені в Україні вже на початку серпня пахло школою, а тут щось запахи збились. Не відчуваю я цього. Можливо, що тут нема такої зими. Просто такої. Така шорті вредна. Щас підемо спать, все. Розкажіть про подружок. Доброго вечора, Лариса. Ну, є такий інцидент, але я ще не готова про нього розказати. Обов'язково розкажу. А так у мене багато кумів, спілкуюсь, подруг багато, спілкуюсь. Просто серед них є дуже рідні. Ну, так от вийшло. Обов'язково розповім, поки не готова. А так у мене дуже багато подруг. У мене в інстаграмі тим, що я <clears throat> веду просто блог, у мене по блогерству подруг дуже багато, з якими я зустрічалася. Подруг багато було завжди. Я комунікабельна, бо я е, близнюк по гороскопу. У мене завжди багато друзей.